Виконуємо номер 1467 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Турист ішов пішки 1,8 години зі швидкістю 4,8 км за годину. Та ще їхав на велосипеді 1,5 години зі швидкістю 15,4 км за годину. Яку відстань він подолав? Приступаємо до виконання. Знайдемо, яку відстань подолав турист пішки. Для цього його швидкість 4,8 км за годину помножимо на час на 1,8. 8 множимо на 8 буде 64, 4 записали, 6 запам'ятали. 4 множимо на 8 – 32, да 6 – 38. Множимо на 1 – 8, 4. Виконуємо додавання. 4, 8 додати 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали, 3 додати 4 – 7 да 1 – 8. А тепер відокремлюємо дві цифри. Вийшло 8,64 кілометрів. Турист ішов пішки. Тепер знайдемо, скільки кілометрів він проїхав на велосипеді. Для цього його швидкість 15,4 км за годину помножимо на 1,5 години. 4 множимо на 5 – 20, 0 записали, 2 запам'ятали. 5 множимо на 5 – 25, да 2 – 27. 7 записали, 2 запам'ятали. 1 на 5 – 5, да 2 – 7. Множимо на 1 – 4, 5, 1. Виконуємо додавання. 0, 7 додати 4 – 11, 1 записали, 1 запам'ятали. 7 додати 5 – 12, да 1 – 13, 3 записали, 1 запам'ятали. 1 додати 1 – 2. Відокремлюємо комою дві цифри. Маємо 23,1 кілометрів турист Їхав на велосипеді. А тепер знайдемо, яку відстань він подолав. Для цього 8,64 додамо 23,1. Допишемо 0. 4 додати 0 – 4. 6 додати 1 – 7. 8 додати 3 – 11. 1 записали, 1 запам'ятали. І 2 додати 1 – 3. І поставили при додаванні кому під комою. Вийшло 31,74 кілометрів. Подолав турист. Записуємо відповідь. 31,74 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань подолав турист, якщо він ішов пішки 1,8 годин зі швидкістю 4,8 км за годину та ще їхав на велосипеді 1,5 годин зі швидкістю 15,4 км за годину. Номер 1467 виконано.